Обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» продовжує здійснювати тарифний геноцид у Кременчуці. Раніше для мешканців Лівобережжя вартість однієї гігакалорії тепла складала тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень. А тепер «Полтаватеплоенерго» застосувало тариф, за яким вартість тієї ж гігакалорії складає в середньому дві тисячі триста п'ятдесят шість гривень. І це лише умовно змінна частина без урахування умовно постійної. Сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради відбулося засідання робочої групи, яка розглядає несправедливість тарифу на тепло для кременчужан від «Полтаватеплоенерго».
Ми підготували відповідні проекти рішень звернень депутатів Кременчуцької міської ради до Офісу Президента, до Генеральної прокуратури, до відповідних профільних міністерств, до голови Полтавської обласної ради, до начальника обласної військової адміністрації з приводу того, щоб фахівці втрутились в це питання і надали конкретні чіткі відповіді щодо правомірності застосування збільшеного тарифу «Полтаватеплоенерго» на території Кременчуцької міської громади.
Навіть більше, як виявилося, ніхто не робив економічне обґрунтування тарифу. «Полтаватеплоенерго» його просто встановили.
Комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, при затвердженні будь-якого тарифу, який стосується території зазначеної, запрошувала представника міської влади посадою не менше, ніж як заступник міського голови. Навіть без присутності такої посадової особи цей тариф не затверджується і навіть не розглядається. Не пам'ятаю, щоб хтось нас запрошував те ж саме ен ка ер е ка пе онлайн, офлайн, для того, щоб в нашій присутності там затвердити цей тариф або його розглянути.
Після рішення депутатів на сесії Кременчуцької міської ради та звернення до керівництва Полтавщини минув майже тиждень. Але проблема і досі не вирішена, адже Полтава ігнорує Кременчук. Сесія обласної ради не зібралася, а відповідна комісія при Полтавській облраді не створена.
Сам е, зателефонував пану Лемешко і задав йому питання щодо, е, щодо робочої, обласної робочої комісії з питань Ж К Х, на що я не отримав відповіді, він мене не запевнив тим, що ця комісія створена або буде створена взагалі. Він мені сказав, що ваше звернення передано керівництву обласної ради, обласна рада передала Полтава тепло для того, щоб отримати, отримати від них відповідь.
Депутатський корпус Кременчука взяв активну участь в обговоренні. У депутатів є тверда позиція – тариф завищений незаконно, адже президентом України Володимиром Зеленським встановлено мораторій на підняття тарифів для населення. Так як проблеми Кременчука ігноруються Полтавою, виходом може бути звернення до суду, але це також потрібно робити розсудливо.
Судова перспектива на нашому боці, закон на нашому боці, закон України про мораторій повинен виконуватися. Тому ми запропонували Полтавській обласній держадміністрації спочатку Вирішити це питання шляхом переговорів, розуміння. Якщо вони нас не почують, ми йдемо в суд, і тарифи будуть справедливі, і ми їх повернемо на рівень двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Повинна бути створена відповідна організація, спілка споживачів, яка, яка буде захищати права територіальної громади в даному випадку. Але розумієте, це певний час. На сьогодні вже розроблені і майже на фінальній стадії підготовлені зразкові позовні заяви з відповідними додатками, які ми дамо пропрацювати юристам департаменту Ж К Х, надамо колегам, депутатам, можливо, хто має ще якісь додаткові обґрунтування, бачення цієї ситуації. Дізналися щойно про лист Полтаватеплоенерго, ми його також додатково, обов'язково додамо до матеріалів цих позовних заяв, для того, щоб кожен споживач вже на сьогодні мав можливість захистити свої права.
На мій погляд, треба все ж таки підготувати звернення до прокуратури і, можливо, наполягати на тому, щоб вони звертались від себе як органи державної влади, які здійснює нагляд за, за виконанням закону. І, крім того, хай порушують кримінальну справу. На мій погляд, це шахрайство чистої води.
У нас є з ким воювати. Ми воюємо зараз з Російською Федерацією. А нам повинно тут на... знаходити в максимальний короткий термін компроміс. Суд, якщо це буде єдиний спосіб знайти правду, будемо тоді в суді. Але я надіюся все-таки, що хватить, хватить доброї волі Полтавській держадміністрації, обласній раді вирішити це питання із громадою міста Кременчука в законний спосіб.
Робіть так, як зробив от я, як зробив Парширян Сергій Михайлович. Звернулися до осередків своїх політичних сил з проханням зібратися і підписати. І тоді подивимося, хто є хто.
Чи готові депутати дійсно підтримати і президента, і
Да. І давайте констатуємо факт, що перший заступник голови облради ошукав нас, як депутатів, і ошукав кременчужан. Але він нас обманув. Банально набрехав.
У підсумку робоча група прийняла наступні рішення: створення міською радою органу захисту прав споживачів і допомога у складенні позовів для споживачів «Полтаватеплоенерго», реалізація методики і підготовка аналізу щодо нарахування тарифу, щоб кожен користувач розумів, за що він має платити, і звернення до керівництва Полтавської області щодо проведення термінової робочої наради обласної ради.
Тариф нараховується з потолка, все. Те, що вони посилаються на те, що це спільно і для Котельви, і для Кременчука має бути, і для інших. Чому, вибачте, мешканець Котельви має платити за мешканця Кременчука або навпаки? Я дивився е, інтерв'ю пана Луніна, яке наші колеги-журналісти знімали, мені здається, його ввели в оману наші
Рішення.
Тому я, тому я і кажу, давайте.
колеги-депутати обласної ради, керівники за сумісництвом обласного комунального підприємства, е, давши йому недостовірну інформацію. Тому що Я Петра Сергійовича знаю як людину, яка аналізує і вірні рішення завжди приймає. І те, що йому подали по Кременчуку, воно абсолютно не відповідає дійсності. Ми готові дійсно на таку спільну зустріч, показати, розказати.
Давайте. І ми готові, депутатський корпус також, ми поїдемо, хто
Да.
Ну, тому ми, тому ми вимагаємо створення комісії.
зможе.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.